UHOLOS. Вітаю усіх, хто мене зараз чує. Ви слухаєте радіоканал К. Перед мікрофоном Вікторія Сергієнко з передачею «UHOLOS». Я емігрант країни без тебе. Тут туман, тут безбарвне небо, тут не живу, тут хіба що мрію, тут у вісні і наяву ностальгія. Мене розважають, та як не крути, хочу в країну, що зветься ти. Галина Петросаняк, українська письменниця, перекладачка, авторка збірок віршів, оповідань та есеїв. З 2016 року мешкає поблизу Базеля. Halyna Petrosanyak.